Я бажаю тобі любові, найпрекраснішого із див, із божественним у розмові крізь пробудження почуттів, поза часом, понад умовність. Як воно має бути і де упередженості натомість крізь прекрасну любов веде. Може бути неждано і лячно, попереджень вона не шле. Повноцінна любов терпляча, не зневолююча, але є у неї одна потреба – віддавати своє тепло. Лиш прийми, більше їй не треба. Не відбутись для неї – зло. Я бажаю тобі любові, бо без неї нема краси, а із нею стають чудові пошуків і чекань часи. Все довкола покоєм дише, все радіє, усе росте. Й темну ніч цілковиту тишу повнить сяяння золоте. Якщо стрінеш і не впізнаєш, розминешся і пройдеш повз, повернися, вона чекає без засуджуючих промов. Не буває для неї пізно, не буває не там і не так, неприродньо, якщо не різно. Це єдиний кінцевий знак. Я бажаю тобі любові. Най вона у тобі живе, у діяннях усіх побутових має значення ключове, в усіх виборах, всіх поривах, пожаданнях, ривках, боях. Най любові осяйна сила твій життєвий формує шлях.